Я особисто до вас звертаюся.
Ну він не дає.
Дайте провести сесію.
Я даю сесію провести, але не пхайте кота у мішку.
Ви не даєте провести. Ви не даєте.
Ніхто з депутатів не бачив тої схеми. Я на очі її не бачив.
Та то що буде голосувати, як він не бачить?
Невже із-за того, що у вас немає, що ви не зрозуміли певну, певні положення схеми, ми не проголосуємо сьогодні?
Е, ще раз наголошую, я перепрошую.
Схема — це є технічний документ.
Шанов... Шановна громада,
Можете зараз заговорити і на тому закінчити.
Давайте ми заблукаємо то питання.
Хочете рішення? Вам треба рішення, щоб з понеділка починати вам роботу.
Якщо сьогодні рішення не буде прийнято, я знімаю з себе відповідальність по даному питанню.
і я знімаю з себе відповідальність.
Якщо сьогодні рішення не буде прийнято.
Ні, та Роман Йосипович очолить комісію і буде робити так, як має бути, та й все.
Можна питання? Можна питання?
От, є пропозиція голови комісії Омарка Юзефовича.
Роман Йосипович очолить комісію, та й все.
Я даю пропозицію зараз на сесію, прошу запротоколювати. Романа Юзефовича.
Петро Зинович, можна питання?
Дуже тямущий чоловік, все знає, все вміє.
Петро Зинович, можна питання?
Прошу, є, Петро Зинович, є зміст, є зміст ще відповісти на дане питання. Почекайте одну секунду.
Василь Федорович, в мене запитання. В мене запитання.
Ну, почекайте.
Одне, одне.
Добре, Денис Олійник, прошу.
У мене одне просте Рому запитання. Ми на сесії розглядаємо до, ну скажімо так, в середньому двадцять-тридцять питань.
Він же не рішає.
Готують ті питання кожна профільна комісія. Ми голосуємо за склад профільної комісії. Невже, Роман, якщо ти не знаєш питання і не, не, е, скажімо, його не вивчив безпосередньо сам на комісії, ти за нього не голосуєш?
Я хочу інше сказати, я, я відповім.
Для чого ми обираємо членів комісії, до, довіряємо, доручаємо?
Згід, згідно, згідно чин... Е, послухайте, шановні е, мешканці, ви просто зрозуміли, що сесія, якщо прийшло рішення, має бути проект рішення, виданий кожному депутату. Це є раз. Для того, щоб внести поправки, якщо потрібні такі, або просто подивитися, що може не так, то є раз. По-друге, якщо, наприклад, е, є якась схема, ну я хочу на неї подивитися, тому що ми її затверджували у дванадцятому році. Питання, для чого її затверджувати ще раз?
Це не та схема. Дозвольте я, дозвольте, дозволите мені.
Ну ж тільки що ви казали, що та та схема, яку ви затверджували у дванадцятому році.
Вашого. Значить, е, ну ви врешті-решт, ви або дійсно не слухаєте, або, е, пане Роман, е, от я дякую, я дякую пану Денису Олійнику. Я вас прошу, можна сказати? Я дякую пану Денису Олійнику, що власне, що сесію була затверджена комісія, в якій беруть участь компетентні люди. І комісія вивчала це питання, і комісія рекомендує на сесії. То для чого дійсно ми створювали ці комісії, щоби це, щоби не Друге питання.
Я нічого, я хочу подивитися на ту схему.
Стосовно проектів рішення. Ми сьогодні для того, щоб не відкладати дане питання, щоб не пере...
Треба приїхати швидше подивитися. Ну дивіться, за комісія надає, розглядає надані документи лише за наявності.
я перепрошую, щоб не переносити дане питання, щоб зекономити час, час, ми сьогодні, тому що порядок денний готується за скільки до Василь Федорович? До За двадцять днів.
двадцять днів.
І тому ми сьогодні проголосували, щоб дане питання внести в порядок денний. Через то зараз проект рішення. Проект рішення на сьогоднішній день, говорю вам відверто, був е, кінцевий ЦІВО ми зробили вчора в восьмій годині, опрацювавши повністю всі питання, е, ці вузькі місця, де в нас було, е, де, де, де в нас звучало на сьогоднішній день. Тому ми зараз внесли його на, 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 на цей порядок денний. І через то не було розрознено. Значить, шановні, шановні депутати, ще раз хочу наголосити. От е, я знаю, що ви всі уважно слухали, за виключенням одного депутата. Значить, є як питання, є як питання тої програми, яка була розроблена, так і питання розроблено, і ми працювали з керівництвом теплокомуненерго Трускавця в тому плані, як вони вносили в себе е, в схемі е, автоно індивідуальне опалення. Ми працювали з керівництвом, з інженером Трускавця. Я не один раз зустрічався з директором е, з, е, Трускавець Тепло, і ми спільно, от на сьогоднішній день є ця програма. Ці програми ми розглядали на комісії, значить, зауважень стосовно цих програм немає. Ми на комісії, на комісію запрошували, крім Ореста Васильовича, нас на комісії був запрошений директор, е, е, директор Трускавця, теплокомуненерго міста Трускавця. І всі ті питання опрацьовані і о, о, е, розроблені спільно. Тому, шановні депутати, я прошу вас, я перепрошую, я прошу вас, я прошу, шановні депутати, я прошу затвердити сьогодні оптимізовану, я перепрошую, я прошу, шановні депутати, сьогодні затвердити цю оптимізовану схему, щоб ми з понеділка почали надавати дані дозволи. Я прошу вас.
Я хочу, щоб рішення звучало так: надати дозвіл на встановлення, а не оптимізація якоїсь схеми, яку ніхто не розуміє. Я не розумію, що таке оптимізація схеми. Я розумію рішення сесії. Надати дозвіл на встановлення індивідуального опалення. А ми зараз що затверджуємо? Оптимізацію якоїсь схеми теплопостачання?
Можна я вам відповім?
Що то за що то за Оптимізація якоїсь схеми. Я хочу, щоб рішення звучало чітко. Надати дозвіл на встановлення індивідуального опалення. Все. Оптимізація, приватизація, прихватизація, то неправильно. Це неправильно.
Можна вам відповісти? Так, прошу, я, я надам слово на, надам слово Остапюку, який є членом комісії.
Так, Тарас, так. Е, Василь Федорович, я прошу надати слово е, члену комісії і юристу, який, який юридично працює дані питання.
Прошу вас.
Остапюк Тарас Васильович, член громадської організації «Воля громади». І одночасно я є членом комісії міжвідомчої, яка розглядає заяви відключення індивідуального опалення. Хочу сказати, зразу дати відповідь на запитання, що це таке схема, і давайте не будемо її приймати, давайте зразу даємо дозвола всім підряд і так далі. Ми, комісія, не вправі розглядати за будь-які заяви на відключення, тому що комісія керується наказом номер чотири від дві тисячі п'ятого року, де в пункті два два чітко вказано: комісія розглядає надані документи лише за наявності затвердженої органами місцевого самоврядування в установленому порядку оптимізованої схеми перспективного розвитку системи теплопостачання населеного пункту та у відповідності до неї.
Всім що Раз. Далі.
Далі, стосовно відключення стояків. Розумієте, дати дозвіл на квартиру – це є ну, спірне питання легальності. І коли ми це закладаємо, ми даємо шанси для оскарження його подальшого скасування судом. Ми не можемо гарантувати, як комісія, як орган місцевого самоврядування, правомірності того дозволу, якого ми вам видамо. Тому ми працювали над тим, щоб давати дозвіл на стояк. Це не означає, що отримали дозвіл на стояк, прийшли, відрізали стояк. Стояк дано дозвіл відключається, от якщо е, в дозволі на стояк вказано, будуть вказуватися квартири, яким надаються дозволи. Після цього е, квартира, власник тої квартири, як він зазначено в цьому витягу з протоколу, він відключається, стояк далі працює, поки не скористається цим правом на відключення всі мешканці того стояку. От і все.
От в чому справа.
Ця схема працює.
Запитання, просвіти більше не буду. Просвіти запитання, слово даю, що би там не було.
Скажіть,
Але скажіть мені, пане юрист, коли в тій схемі написано, що ви будете міняти трубопроводи, тепло, теп, теплотраси, коли там буде написано, що ви будете робити заходи на котельнях, це все кошти. А коли стоїть питання, що є якісь недостатньо фінансово забезпечені люди, то чому їм не передбачити, наприклад, хоча б було би кошти на, вибачте за слово, для встановлення для них автономного опалення за кошти бюджету? То за кошти бюджету тепло...
А це наступне. Це наступний крок.
Можна я відповім
То ми перше при...
Оце ви будете робити наступним кроком.
Це ми перше приймаємо зараз, то на що ми зараз пишемо?
Все.
Є, є наступне запитання.
Я не розумію, ви, ви, ви живете чи в квартирі?
Воєвода, дайте я вам дам відповідь.
Пане Роман,
Ви живете у нас сядете.
Дайте я вам дам відповідь. Скажу.
Тепер ви мене дістали.
Пан Варивода, пан Варивода, я вам даю відповідь.
Не голосуйте, присядьте і не голосуйте, все.
Та без схеми нічого не буде працювати, це раз.
Так, прошу продовжувати.
Можна я відповім? Я хочу дати відповідь. Будь ласка, секундочку уваги. Пан Варивода, якщо ви вважаєте, що треба забезпечувати оці от, е, фінансування, розробляєте, подавайте на цей е, службово там чи доповідну, чи звертайтеся на ім'я міського голови, щоб створювалася комісія, яка буде шукати шляхи можливого фінансування тих систем, якщо вам то не, не якщо вам це необхідно фінансувати. Воно мусить тут бути, тому що це не є схема індивідуального опалення, це є схема ці, теплопостачання цілого міста.
Давайте хай.
Де зазначено?
І там, і там включено, що у нас буде і автономне опалення, і централізоване.
Давайте виставляй на голосування.
Я рахую, що можна ставити оце рішення на голосування.
Так.
Можна?
Василь, Василь Петрович, Василь, ні, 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 давайте. Ви чекайте, ви хто тут? Ні, вам дозволу не давати.
Дай, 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 Михайло, Михайло скаже.
Я не розумію, для чого.
Та поговоримо, людина.
Сергій Григорович,
То людина лабовка.
Це не сесія, це бедлам. Такого ви в Дрогобичі не допустили.
То людина лабовки, то тут дурному ясно.
У нас не є по квартирах. Ми по квартирах, ми дозвіли стоять, а, а відключати будемо по квартирах.
Людина якраз звернулася з заявою і не дали дозвіл.
Так, давайте так.
Що ж, і дозвіл не дали.
Якщо ми не даємо прийняти рішення, я себе знімаю відповідальність за
Рішення має бути встановити, дати дозвіл людям, а не оптимізацію.
Є зміст зачитати проект рішення? Так, слухаємо проект рішення. Проект рішення. Прошу, проект рішення.
Та ви собі сідайте почекайте.
Проект рішення. Про затвердження оптимізованої схеми перспективного розвитку системи теплопостачання міста Стебнику з децентралізацією системи опалення багатоквартирних будинків та внесення змін в рішення сесії Стебницької міської ради від нуль третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят три. Враховуючи чисельні звернення мешканців багатоквартирних будинків міста Стебника, беручи до уваги пропозиції комісії, керуючись статтями три, двадцять один, сорок вісім, сто сорок чотири Конституції України, статтями шість, сім, тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири Закону України про теплопостачання, статтями сім, вісім Закону України про житлово-комунальні послуги, статтею п'ять Закону України про захист прав споживачів, статтями один, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила: перше. Затвердити оптимізовану схему перспективного розвитку системи теплопостачання в місті Стебнику з децентралізацією системи опалення багатоквартирних будинків. Друге. Внести зміни в додаток один до рішення сесії Стебницької міської ради від нуль третього червня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят три, а саме в склад постійно діючої міжвідомчої комісії виконкому Стебницької міської ради з розгляду питань, пов'язаних з відключенням споживачів від мереж централізованого опалення і постачання гарячої води, ввести посаду заступника голови комісії та призначити на цю посаду члена комісії, начальника відділу містобудування та архітектури, головного архітектора міста Стебника. Третє. Внести зміни в пункт два додатку номер два до рішення сесії Стебницької міської ради від нуль третього червня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят три та викласти в наступній редакції. Я зачитувати повністю положення. Третє. Комісія приймає від власників, наймачів, будинків, під'їздів, стояків письмові заяви про відключення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. До заяви додається копія протоколу загальних зборів мешканців будинку, під'їзду, стояка та попередній договір з сертифікованою організацією на виконання проекту е, та робіт, пов'язаних із відключенням від С, від С О, тобто централізованого опалення, та встановлення індивідуального опалення. Четверте. Внести зміни в додаток номер три до рішення Стебницької міської ради від нуль третього червня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят три та викласти його у новій редакції згідно додатку номер один. Знову ж таки, є питання про, зачитувати весь додаток. П'яте. Виконання даного рішення покласти на заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства та будівництва Виклюка Петра Зиновича. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу депутатську комісію з житлових питань, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту та зв'язку. Голова, е, голова Богдана Сапарка.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу?
Одноголосно.
Два, чотири за. Проти?
У мене дев'ять.
Значить, двадцять три за, ти проти? Нема, то двадцять чотири за.
двадцять чотири проти, утримались.
Нема.
Які є доповнення?
Не голосували? Хто? Прошу підняти руку.
Які є доповнення?
О.
Немає.
Хтось утримався?
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому? Хто за? В цілому?
Вісім за.
двадцять два за.
двадцять два за. Проти? Утрималися? Немає.
А як немає?
Рішення прийнято.
двадцять два за, двадцять чотири все.
Проти?
Ну не голосував, має право не голосувати.
Утрималися?
Має право не голосувати.
Ну, два утрималися.
Не голосували.
Має право не голосувати.
Ну, хоч. Все, таким чином порядок розгляду даного питання вичерпаний. Але в нас є гість, міський голова Сквори, Володимир Москаль.